Днями до нас завітало Головне управління Національної соціальної сервісної служби у Полтавській області з позаплановою перевіркою. Мається на увазі це дотримання вимог законодавства під час призначення та здійснення виплат державних соціальних допомог та під час опрацювання рекомендацій Міністерства фінансів України за результатами верифікації державних виплат за травень 2022 року по 10 особових справах. Міністерство фінансів вибрали 10 особових справ по Кременчуцькому району і 10 по місту Кременчуку і одна по Горішнім Плавням. Перевірка по місту Кременчуку, Горішнім Плавням продовжується. По Кременчуцькому району вже є результат. З 10 справ є зловживання по одній справі, тобто сім'я придбала будинок, отримуючи державну допомогу з державного бюджету. Це неможливо. Допомога дається на проживання, а не на придбання рухомого або нерухомого майна. Хочу, користуючись нагодою, нагадати всім отримувачам соціальних допомог, державних допомог, що ці допомоги лише на проживання, а не на придбання. І коли ви починаєте оформляти документи на соціальні допомоги, потрібно своєчасно вносити зміни в декларацію, тобто придбання, можливо, якесь більше 50 тисяч якесь майно. Також хотів нагадати, що в 2023 році управління соціального захисту призначило близько 20 видів державних соціальних допомог і компенсацій 7 тисячам 496 отримувачам. Всі воно виконано на загальну суму 183 мільйони 532 тисячі 869 гривень, що дещо менше проти минулого року, близько на 400 гривень. Тобто ця робота продовжується, вона моніториться, вона відслідковується, тому ще раз наголошую всім отримувачам, будь ласка, надавайте коректні дані або зміни в декларації, які ви подаєте до управління соціального захисту Кременчуцької районної військової адміністрації. Дякую за увагу.